Розумієте, оскільки наша культура стала повністю світською, атеїзм знову набирає сили в ній. Світська культура не може бути благочестивою. Вона неминуче стає антихристиянською. В атеїзмі і секуляризмі творчої сили немає. Подивіться, що сталося в нашому світі в 20-му сторіччі під впливом найвідоміших атеїстів, про кого я говорю це Ленін. Це Сталін, Гітлер і Мао Цзедун. Вони принесли багато страждань і руйнувань, оскільки жили без Бога, а творити без Бога неможливо. Тільки у Христі. Людина знаходить здатність до творення. Ми намагаємося розібратися в тому, як нам жити в наші дні, повні хаосу, з упевненістю в серці. Коли віруючі стикаються з труднощами, їх сповідь повинна залишатися свіжою. Давайте подивимося, як нам знайти цей баланс. У старому заповіті є гарний пасаж про зміну життєвих сезонів. А він записаний в третьому розділі книги Еклезіаста і в третьому вірші. – «Час». Руйнувати і час будувати на своєму віку ми побачили і те, і інше. Півстоліття тому був час будувати. Нещодавно я читав книгу одного письменника Стівена Амброуза, який глибоко вивчав тему Другої світової війни і стежив за долями молодих хлопців, на ній відслуживших. Батько Стівена теж повернувся з цієї війни, побудував в своєму районі баскетбольний майданчик. І щотижня цілий загін його колишніх товаришів по службі приїжджали до нього пограти в баскетбол Стівен напов'ятав їхніх приз. Звичайно, назавжди запам'ятав шрами на руках і плечах. Розмірковуючи про їхні досягнення, він написав наступне: саме ці хлопці побудували сучасну Америку. Під час служби в армії у Другій світовій війні вони навчилися працювати спільно. Вони бачили багато руйнувань, тому їм хотілося творити. Вони побудували міждержавну систему автомобільних доріг, морський шлях святого Лаврентія, предмістя, які так не люблять соціологи, але простий народ із задоволенням їх засіляє. Вони надивилися на вбивства, тому захотіли рятувати життя. Вони розробили вакцину проти поліеміліту і зробили... Були багато медичних відкриттів у збройних силах. Вони навчилися цінувати сильне керівництво і командну роботу, Вібрали цінності особистої ініціативи винахідливості і відповідальності вони породили сучасні корпорації, досягли революційних відкриттів в науці, технологіях на освіті та громадянській діяльності. За словом Стівена Амброуза, ці чоловіки працювали, виховували своїх сільських будинках купу дітлахів. А потім йшли на пенсію. Вони гідні звання найбільшого покоління. Це був час будувати. А потім настав час руйнувати. Ми з вами застали. Цей час кілька десятиліть національної роздробленості майбутні покоління, озираючись на нас, побачать період безглуздого руйнування. Всі від верховного керівництва до перехожого на вулиці швидше займалися знесенням ніж будівництвом. Ми отруїли всі джерела життя суспільства, культуру, політику, бізнес і духовність. З невідомих причин ми почали руйнувати все, що перед нами стоїть. Ми зруйнували гідність, ми зруйнували чистоту, ми зруйнували чесність, повагу і національну гордість. Ми зруйнували ідеали і мрії. А ще зруйнували почуття сорому. Ми зруйнували політичні прагнення. Ми зруйнували все те, що будували з моменту заснування нашої нації. Початок нового тисячоліття ознаменував тріумф тероризму на нашій землі, стрілянина в школах, драматичне зміщення традиційних і моральних кордонів. Не варто дивуватися. Якщо ви читаєте Біблію, вам відомо, що все це давно було передбачено. Апостол Павло радить нам не дивуватися тому, що зараз відбувається. Приклад євгена Петерсона говорить про це наступним чином. Друге Тимофія, 3.1.5. Послухайте. Знайте, це що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники, добра, зрадники, нахабні, бунтуючі, що більше люблять розкоші ніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відкрестилися. Відвертайтеся від таких. Я не вигадав це і не склав. Це один із перекладів другого послання Тимофію, третьої глави. Він вичерпно описує наші з вами дні. Згоден, все це звучить дуже і дуже гнітюче. Можна підняти руки і здатися, але як деякі й зробили, а вони просто все кинули. Але це не Божий шлях. Писання говорить, що в часи руйнування нам потрібно зайнятися творенням. У деструктивному світі ми з вами повинні бути конструктивними. Якщо ви знайомі з Біблією, то вас не здивує той факт, що практично в кожному поколінні відбувалися як процеси руйнування, так і творення. Наприклад, в житті апостола Петра був час руйнування. Він бачив, як заарештували його Господа, і повели на страту. Вже це потрясло підстави його життя. Але все стало набагато гірше, коли він сам провалив банальний іспит на відданість і любов, не дивлячись на пророкування Ісуса, яке повинно було Петра насторожити, він відрікся від будь-якого зв'язку зі своїм улюбленим вчителем, і не один раз, а цілих три. Незважаючи на те, що наш Господь настільки терпляче готував свого поривчастого учня. Петро постійно демонстрував слабкість своєї плотської натури. Він знову й знову доводив, що без ісуса не може робити нічого. У цей темний момент його долі все виглядало так, ніби він знову став простим рибалкою. Надії стати апостолом і вчителем розбилися. Життя Петра повністю зруйнувалося, від нього ні. Нічого не залишилося, сидячи на рідному березі, в звичному оточенні риболовецьких сіток, Петро згадував той день, коли він востаннє рибалив. Вчитель підійшов тоді до нього і його товаришів, як записано в Євангеліях, і запросив іди за мною. Тоді Петро став свідком небувалого влову і схилився перед вчителем, сказавши. Луки 5,8 вісім Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. Це був момент розчавлення, смирення та визнання своєї негідності. Саме в такому стані Ісус прийняв його, і Петро пішов за ним. ісус сказав йому: Не лякайся від цього часу. Ти будеш ловити людей. Йди за мною. Ось що сказав Ісус, і Петро пішов але, зрадивши свого Господа, він знову став простим рибалкою. Я часто думаю, як відчував себе Петро в ці кілька днів, знаючи, що підвів того, хто любив його більше всіх на світі і кого любив він сам. Але Господь. Не відвернувся від боягузливо зрадившого його учня. Він тричі запитав Петра чи любиш ти мене? І всі три рази Петро відповів ствердно. Але подивіться уважно, що криє в собі цей вірш. У всіх трьох питаннях ми бачимо слово любити. Але в перших двох випадках Ісус використовує грецьке слово агапе. воно позначає найвищу жертову, Вну безумовну любов, Петро. Чи любиш ти мене Божою любов'ю? А Петро у своїх відповідях використовує інше слово. Він каже: Господи, ти знаєш, я прив'язаний до тебе. Ісус промовляє до Симона Петра: Симоне, сину, Йонин, чи ти любиш мене більше цих? Той каже йому так: Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Ми всі були в такому становищі, чи не так задавалися питанням, чи дійсно я люблю Бога або просто до нього прив'язаний. І нарешті, в останньому питанні Господь Ісус спускається на рівень Петра і питає Петро: чи ти любиш мене? Все це сталося на тій ранній зустрічі з Христом, яка описана в Євангелії від Луки. А тепер історія повторюється. Петру знову адресовані питання про його стосунки із Богом дивно, що ми зазвичай на цьому і зупиняємося однак, 21 розділ Євангелія від Івана містить у собі набагато більше откровень. Адже після того як Петро тричі відповів на питання Ісуса, Господь дав йому якесь веління, в якому і криється суть творчого життя. Звертаючись до духу Петра і сустричі, сказав Петро, якщо ти справді любиш мене, послухай, що я тобі скажу. Петро, якщо ти йдеш за мною, ось моє веління тобі я хочу, щоб ти годував ягнята моїх. Вдруге він каже Петру: я хочу, щоб ти не тільки годував ягнят моїх, але й щоб пас овець моїх, і нарешті годуй овець моїх. Ось яке завдання він дав Петру. Що ж мав на увазі, Ісус? Поясню, він говорив Петро: любов до мене, в якій ти мене запевнив. Це не якесь абстрактне почуття, яке можна виміряти за якоюсь невідомою шкалою. Петро, я хочу дізнатися, чи любиш ти мене настільки, що готовий виконати те, до чого я тебе закликав? Чи любиш ти мене настільки, що готовий служити моєму народу, повчати мій народ? І в кінці Ісус додає остаточний наказ. кажучи, йди за мною, читаючи цю главу, а я перечитував її багато разів. Парафіяни церкви, тіньова гора, знають, що що 21 глава Івана одне з моїх найулюбленіших місць у новому завіті. Головна думка глави саме в цьому посланні, яке Бог адресує нам, що живуть сьогоднішні дні. Бог не закликав нас до порожніх умовлянь, до красномовних міркувань про життя. Не просто він запитав, чи любиш ти мене. Звичайно, ми його любимо. Але в чому ця любов виражається? Ми повинні творити своє життя таким чином, щоб воно впливало на світ, в якому ми живемо. Зараз не час руйнувати, хоч це відбувається в церкві. Усюди зараз час взяти ініціативу в свої руки і почати будувати. Перш ніж ми закриємо сьогодні Біблію, я хотів би сформулювати на підставі цього уривка кілька принципів творчого життя. Принцип номер один, який ми можемо побачити, тут полягає в наступному весь цей процес створіння. Побудови настанови він не про вас про інших людей. Він відноситься до інших людей. Біблія говорить, що ми повинні повчати один одного. Я знаю тільки одне місце в Біблії, де йдеться про творення або повчання самого себе. Насправді, якщо ви будете уважно вивчати новий заповідь, то виявити, що найчастіше в ньому зустрічається займенник ми. Дуже багато віршів говорять. Про спільні я часто повторюю, що слова святий в одинці в новому завіті немає. Воно завжди стоїть у множині, Тому ми завжди повинні думати, як ми можемо проявити любов і турботу один до одного, як можемо підтримати один одного. У першому Коринтян 10 Павло дає нам прекрасну підказку. Він каже: усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна та будує не все. Нехай не шукає ніхто свого власного. Сного, але кожен для ближнього, іншими словами, ми повинні дбати про добробут інших людей. Якщо ми хочемо слідкувати наказу Ісуса, який він дав Петру, якщо хочемо виконати його повчання нами, Петру, то ми повинні вийти з компанії руйнівників і приєднатися до лав тих, хто творить. Нещодавно я прочитав уривок з книги Ервіна Макмануса, де він написав такі слова. На жаль, багато людей вважають, якщо розмова йде не про них, то і сказати їм більше нічого. І далі він додає, оскільки кожен з нас є центром свого всесвіту, то все навколо ми оцінюємо, виходячи з того, наскільки це відповідає нашим особливим або специфічним потребам. Не знаю, скільки разів я чув фразу від людей, які переходять з однієї церкви в іншу, їх цікавить єдине питання, чи заповниться церква мої потреби. Потрібно зупинитися і поставити собі інше питання. Невже ми стаємо християнами саме заради цього, щоб наші потреби були заповнені, або заради того, щоб служити в Божому царстві і заповнювати потреби інших людей, особливо тих, хто бідний, у кого немає того, що є у нас? Сенс створення не в. В тому, брати і сестри, щоб наші потреби були заповнені а в тому, щоб досягти людей, які нас оточують, і підкріплювати їх силу Святого Духа, яка тече через нас, ми повинні бути слухняні Богу не тільки в тому, щоб стати християнином, але й в тому, щоб жити по християнськи. Отже, користь тіла Христового повинна бути у нас в пріоритеті перед особистою вигодою. Я читав історію про те, як кілька подруг зустрілись після того як одна з них повернулася з поїздки до Європи, одна з жінок, мама домогосподарка, була в той день особливо пригніченою. Вона ніколи не бувала в Європі, та й у відпустку жодного разу не їздила життя, здавалося їй жахливим. Вона відчула себе невидимою. Вона була приємно здивована, отримавши від подруги, яка повернулася з Європи подарунок. Це була книга про найпрекрасніші собори європейських країн. Подруга підписала цю книгу такими словами: захоплююся тією великою справою, яку ти робиш, коли тебе бачить тільки Бог. У цій книзі вона прочитала про будівництво різних соборів. Одного разу відвідувач побачив, як один з будівельників вирізає на дерев'яній балці фігурку птаха. Кілька хвилин він спостерігав за зосередженою роботою майстра. Потім окинув поглядом всю. Масивну конструкцію, на якій вже більше століття велася реставрація, і запитав художника навіщо ви витрачаєте так багато часу, вирізаючи маленьку пташку, адже її ніхто не побачить. Вона буде прихована не відриваючись від роботи, Різбіар по дереву коротко відповів. Я це роблю, тому що її бачить Бог. Прочитавши цю історію, жінка подумала про всі ті справи свого життя, які нікому не були видні: приготування їжі на церковні свята, пришивання латок на джинси дітей, прибирання будинку і ще одне прибирання після того, як тільки що наведений порядок захаращили. Тепер вона знала, що Бог все це бачить, і їй стало легше. Вона зрозуміла, що її подруга вигравірувала невеликий малюнок на втомлених балках її душі. Підтримка і повчання з боку подруги прийшли в дуже важливий час. Ось як Бог може нас використовувати, коли наш погляд звернений на інших людей. Як віруючи, ми повинні завжди бути готові до таких моментів, особливо в ці дні, коли ми бачимо, як настрій наших друзів коливається подібно хвилям. Ми Повинні бути готові взяти Боже слово і творити їхнє життя словами підбадьорення, брати і сестри, іноді навіть найпростіші слова створюють ефект кругових хвиль. Фокусуйтеся не на собі, а на інших людях. Творення це процес спрямований на інших людей. Дозвольте навести другий принцип: творення це не тільки слова, а й справи. Руйнування це питання одного бездумного моменту, а творення довга, цілеспрямована праця. Ми не замислюючись, можемо зламати людину, але щоб відновити її серце, потрібно багато і старанно працювати. У Римлянам 14.19 сказано ото. Ож, пильнуємо про мир та про те, що нас будування один одного. Павло говорив римлянам, що творення потрібно шукати, бути проактивними. Само собою воно не станеться. Багато що заважає нам шукати користі інших. А скористатися безтурботним моментом і випадковим словом зруйнувати серце людини дуже легко. Я хочу прочитати вам невеликий вірш. Я не зміг знайти його автора скрізь, де воно опубліковано, стоїть позначка. Автор невідомий. Я дуже вдячний цьому невідомому автору, так як він вельми красномовно висловив глибоку думку. Послухайте уважно. Я йшов містом і побачив, як бригада чоловіків зносить будівлю. Вони працювали степлом, розмахуючи кувалдою і смачно щось прикрикували. Бічна стіна впала. Я запитав бригадира ці люди. Професіонали Ви б найняли їх для будівництва будинку. Він подивився на мене і засміявся. Ні, звичайно, зараз мені потрібна некваліфікована робоча сила, адже вони можуть за пару днів розбити все те, що інші будували кілька років. І я запитав себе, ідучи своєю дорогою, яку з цих ролей я в житті граю: будівельника з рулеткою, рівнем руці, який робить точні виміри і майстерно будує або руйнівника, який ходить по мі і з радістю трощить це те, що будували інші. Гарне питання: в якій з ролей ви відомі людям в ролі будівельника або руйнівника, третій принцип творення залежить не від того, скільки ви знаєте, а від того, скільки турботи проявляєте. Перше Коринтян 8.1 говорить: знання ж надимає, любов же будує. Згадайте, коли ви були чимось глибоко засмучені, а людина, що опинилася поруч, навела вам список докладних порад. Як вам потрібно в цій ситуації вчинити, хоча вам лише хотілося, щоб вас вислухали. Я багато разів був у такій ситуації. Ми повинні зрозуміти, що вся діяльність церкви, будь-то вчення, повчання, доктрини, домашні групи, будь-які інші служіння, все це зводиться до того, щоб вчасно помітити, хто в моєму оточенні потребує допомоги в слові підбадьорення від мене особисто. Щоб помітити, потрібно працювати. Це Нелегко не дається нам природно, перш ніж ми закінчимо, дам вам останній принцип. Справа не у вашій мудрості, а в його слові. Звернемося до книги Дії 20.32. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Це вірш говорить про те, що слово Боже здатне нас. Творити і тому, якщо ми хочемо переможно прожити ці важкі хаотичні часи, ми повинні любити Боже Слово. саме воно нас буде творити, саме воно здатне піднімати. Саме Боже Слово проведе нас через ці випробовування. Не важливо, що ми думаємо. Важливо, що говорить Боже Слово. Тож будьмо чесними. Справжня робота проводиться тільки в спілкуванні. Ми не повинні забувати про ту глибоку особисту творчу роботу. Яку виробляє в нас дух святий через тіло Христове? По осені багато зупиняються, щоб помилуватися з граями перелітних гусей. Всі ми знаємо, що гуси летять струнку у формі клина. Це виглядає красиво, але перш за все, такий лад допомагає птахам успішно досягти місце призначення. Махаючи крилами, вони створюють потік повітря, сила якого посилюється від центру клина до його країв. Якщо подивитися на сповільнену зйомку їх польоту, ви побачите, що гусак, що летить в центрі клина, через якийсь час переміщається в саме кінець, а в центрі стає інший гусак. Таким чином птахи піклуються один про одного, щоб ніхто не вибився із сил. Спочатку з граю веде найсильніший, гусак, але потім вперед виходять інші і займають його місце завдяки такій злагодженій роботі і взаємній підтримці. Гуси здійснюють далекі міграції, які інакше були б неможливі. Це прекрасний приклад для нас. Як слід йти по життю? Я не можу передбачити, яким буде наш світ останніми днями. Мені нічого не відомо про обставини нашого життя, але в деяких істинах я абсолютно впевнений. Одна з них полягає в тому, тому, що пришестя Христа вже ближче ніж воно було на початку проповіді, а друга, що його церква продовжить своє існування, адже вона вічна. І нарешті я хочу, щоб ви знали, у вас є місце в цій церкві, місце, де ви можете знайти зцілення і стати зціленням для когось, місце, де ви можете брати ініціативу свої руки і можете відпочивати, де ви можете отримати повчання і повчати інших. Цвіт навколо нас досяг. Не межі темряви, але всередині церкви нам ще належить побачити чистого світла. Нам ще належить побачити досконалість щирої любові. Ми ще увійдемо в своє покликання завдяки силі спільності, віруючих і жертві Христа. Коли Ісус повернеться, все навколо буде залито найяскравішим і найкрасивішим світлом за весь період існування землі. Знову Ісус промовляв до них, кажучи, я світло для світу. Сподіваюся, це. Світло тягне вас як метелики в полум'я, і що ж нам робити? Як знайти надію в цьому хаотичному світі, бути разом, служити Господу, творити один одного і очікувати його повернення? Знайте і пам'ятайте про це. Дякуємо, що були сьогодні з нами. Чим більше ми вивчаємо писання, тим краще ми розуміємо, що наш люблячий Бог хоче мати особисті стосунки з кожним із нас. Якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести вічні з Ісусом, вам потрібно лише покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви зробили цей крок віри зараз, поділіться цією новиною з іншими християнами, служителями вашої місцевої церкви. Церкви, зміцнюйте вашу віру. Нехай Господь вас благословить. Не пропустіть наступний випуск програми поворотний момент.